Трішки перекур від серіалу. Ой, ну саме на такій серії зробила стопе, що треба бігом на Нову пошту. Треба посилочки відправити. І бігом <laughs> додому. Наче трохи потеплішало на дворі. Ну, мороз є, ну, наче не сильний. Зараз у машині гляну скільки. Мінус 2. Воно вже мінус 2 показує. Показувало мінус 2,5, вже мінус 2. Ага. В общем, потепліло трохи на дворі. Обновляє, понятно. Але прогноз погоди від дідулика, що до середи ще будуть морози вже невеликі. Да, Ваню, невеликі?
Ні, такі 10-12 ночі.
А, Гарні.
Гарні морози.
Ага.
А там після середи вже плюсова температура пішла. І днем, і ночі.
Все. Дітки вже доїхали, слава Богу. А то вже ж ніч на дворі, ясно, що дорога нелегка і далека. А з дітками тяжко їхати. Ну нічого, слава Богу, вже доїхали. Це саме головне. Ну, а я сьогодні день у серіалі. Кажу вам так, як воно <laughs> є. Вкрилася халатом, пригрілася, да й ой, саме такі серії, що <laughs> не можна відірватися. Серіал «Криваві квіти». Сьогодні хочу нагадати вам про сторіночку, де ви зможете придбати продукцію компанії LR. Це німецька компанія. Вся продукція сертифікована, працюють вони в 32 країнах світу. Дуже відома компанія, засобів багато, все виготовлене на основі алої, є питні гелі, коктейлі для схуднення, також є косметичні засоби, вітаміни, різні креми. Одним словом, можете перейти на сторіночку і ознайомитися, яка є продукція. Пішов уже третій рік, як я вживаю питний гель алоє. Його треба півроку пити, півроку робити перерив. Або місяців 5-6 робити перерву. Потім знову півроку пить, знову робить перерву. Дівчатка, я забула, що таке тиск 180, 200 і 220. Буває інколи, коли це вже ж магнітні бурі великі, то до 160 може таке будь-що підніметься. А так, з тиском у мене в нормі. Я дуже задоволена, що я стала приймати ось саме цей гель. А якщо гель да приймати ще разом з коктейлем, то це взагалі <laughs> буде дуже класний результат на схуднення. Сторіночка перевірена, переходьте, ознайомлюйтесь з продукцією і замовляйте, що кому потрібно. Ну, а я пішла вечерять.
І на сьогодні бажаю всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Мудрість – це коли ти все розумієш, але вже не так засмучуєшся. На деякі речі просто не звертаєш уваги. Гарного дня, середа, гарних новин. Нехай у вас все буде добре. Я думаю, в кожної людини є друзі, які з'явились у вашому житті зненацька, того не очікуючи. Так в моєму житті з'явилась подружка Іра. Ми їздили разом на роботу, познайомились в поїзді. Вона їздила на Суми, і я їздила на Суми. Тільки вона їздила з Кіріковки, а я сідала на своєму 102-му кілометрі. Познайомились і до сих пір товаришуємо. Сьогодні Ірочка святкує свій ювілей. Ірочка, моя дорогенька, я знаю, що ти мене дивишся. Я бажаю тобі міцного здоров'я, я бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій, які в тебе заплановані, скажімо так. Мрії також можна планувати. Ти багато всього пережила, багато горя. В тому році в тебе, такий страшний був рік. Я без сліз просто ніяк не можу. Ірочка, знай, що я завжди поруч. Якби було ще ближче, ці квіти були б для тебе. Обіймаю тебе, дорогенька, з ювілеєм. Я в роздумах, сьогодні йти в магазин чи завтра. Сир кисломолочний, пачка лишилась, хліб цільнозерновий треба, собачкам якісь смаколики треба, може, печінку чи щось таке купити. І фруктів нема. В общем, подумаю. Сміюсь сама з себе. Сирники, звісно, я поїла. Вони без цукру, із грецьким йогуртом, все правильно. Ну так хочеться мені смаженого сала, що просто нема сили. Остання 1,5-літрова банка. Я відкрила і насмажу зараз і поїм. Ну а що? Ну а що, якщо хочеться? З'їла маленький шматочок сольоне, хоча його й помила гарно. Сольоне. Ну, воно вже давно в нас стоїть в холодильнику. Це ще, мабуть, весною була посилка.
Просоліло і солене, в общем, може й гарно. Шматочок, душу одвела і стоп. Дорогі друзі, сьогодні хочу до вас звернутися, ну, не знаю, як це буде, прохання, просто пояснення, скажімо так, пояснення. Вчора мені підписниця моя написала повідомлення, був такий захід медіаграмотності. Як вона мені пояснила, ну, це як тепер, в теперішніх умовах нам фільтрувати інформацію, яка правильна, яка неправильна. І от вона мені написала на рахунок петицій, що оці голоси, що збирають рідні, ну, збирає вся Україна, вони взагалі ніде не потрібні, ніхто на них дивитися не буде. Взагалі ніхто. Ніхто їх розглядати не буде, ніякий президент. Для присвоєння героя там зовсім треба інше щось. Оці голоси не потрібні. Так вона мені пояснила. Вона мені написала, каже, я розумію, що ви не можете відмовити, що, ну, хочеться чимось допомогти, але це взагалі... Вона пояснила, що це зовсім не потрібні оці голоси для присвоєння героя. Зовсім. Ніде воно не потрібне. І я тепер розумію блогерів, в яких дуже велика кількість, велика аудиторія, велика кількість підписників, які не викладають петиції, бо вони 100% знають, що воно це ніде не зараховується, скажімо так, тому вони й не викладають. У них більш така інформаційна платформа, більш вірніша, скажімо так. І воно ніде просто не проходить, тому вони й не викладають. А ми в силу свого такого, ну, незнання поширюємо ці петиції. І я розумію тих людей, в кого загинули, в кого великі втрати, і їх хочеться хоч чимось, хоч якось підтримати. Ну, але оце ось така інформація. Ну, людина знає на 100%, що це не потрібна взагалі річ. От так. Хоче.